Три прильоти всього за кілька хвилин. Ворог знову вночі атакував Харків, поцілив в адмінбудівлю. Найтяжчі бої нині точаться на сході. Ворог веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському напрямках. Зе Се У відбили атаки окупантів і на Донеччині, і на Луганщині.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Невське і Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Бахмут, Майорськ, Первомайське, Новомихайлівка, Водяне, Павлівка та Пречистівка на Донеччині.
Під Бахмутом наші військові знищили черговий російський військовий літак.
Yes! Yeah! Yeah! Yeah!
А на щойно деокупованих територіях Донеччини люди оговтуються від війни. Аби не допустити гуманітарної катастрофи, наші волонтери та поліцейські доправляють місцевим ліки та продукти.
Ми привезли харчові набори продуктові, гігієнічні набори у зв'язку з гуманітарною ситуацією в даному населеному пункті і підтримуємо населення.
На півдні ворог атакує громади Миколаївської області та передмістя Запоріжжя. Через вчорашні обстріли загарбників повністю знеструмлена Запорізька АЕС. Окупанти намагаються відремонтувати та підключити лінії зв'язку атомної електростанції у напрямку тимчасово окупованих Криму та Донбасу. Такий вигляд сьогодні вранці мала Гола Пристань тимчасово окупованої Херсонщини. Ворог, схоже, не очікував сюрпризів від Зе Се У. Поки загарбники там хазяйнують, напередодні вивезли автомобілі швидкої та обладнання з лікарень Голої Пристані до міста Скадовська та примусово евакуюють жителів на тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей.
Їй підлягають мешканці населених пунктів уздовж лівого берега річки Дніпро від населеного пункту Велика Знам'янка Запорізької області до Нової Каховки на Херсонщині.
Є інформація, що окупанти зняли свої блокпости в Чорнобаївці, Степанівці та у Білозерці. Місцеві не приховують емоцій, коли бачать покинуті загарбниками застави. У мережі з'явилося відео будівлі Херсонської адміністрації без прапора Росії. Колаборант Стремоусов викладає заспокійливі звернення до херсонців просто зі своєї автівки, на якій кудись тікає уже з клунками. І знову Антонівський міст під нашими ударами.
Осколки пошли вниз, да?
Біля переправи знищені ворожі човни. На правому березі Дніпра окупанти масово підривають вишки мобільного зв'язку. А це тимчасово окупований Севастополь. Біля узбережжя дельфіни наче благають про допомогу. Місцеві зафільмували, як співробітники тамтешнього дельфінарію під покровом ночі викинули в море чотирьох ссавців.
Они их выкидывают.
Значит, не выбрасывают, а планово выпускают на волю.
На волю, планово.
Ближе всего от
Они вон лежат на берегу, на берегу никуда не
Вот флиппер дельфинарий, я хозяин и директор.
Після десяти років неволі дельфіни не пристосовані до життя в відкритому морі. Волонтери уже розгорнули рятувальну операцію. Є інформація, що двох найближчим часом доправлять до дельфінарія в Коктебелі. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.